Ото, думаю, розкажу вам трохи цікавого, тут я книжку знайшла. Ви знаєте, що колись у нас був баб'ячий календар? Не знаєте? То я не знала, а тепер вже й ви будете знати. То один мудрий чоловік написав таку книжку про Звенигородщину. То я зараз тут оце вам розкажу про це. Баб'ячий календар. Запис тисяча дев'ятсот п'ятого року. Той календар, що в церкві, та що ото кацапи продають на ярмарках, наші люди теж знають. Місяць генвар, місяць хевраль, місяць март, місяць апрель. І, як кажуть в економії, гроші платитимуть первого числа. То хоч би який темний дядько, а розбере, коли буде те перве число. Та проміж собою ніхто про число місяця не говорить, а считають по праздниках, по неділях, бо є такі неділі. Хтось був сказав, що то баб'ячий календар, але всі люди на селі так само лічать. Той баб'ячий календар зачинається попереду од Різдва. Од Різдва до Стретенія шість неділь. Непремінно Стретенія буває на шостій неділі, а на сімнадцятого января Петра Вари, то в той день непремінно буває половина зими. А на первого марта Явдокії, то це ніколи не виходить із десятої неділі од Різдва. А сорок святих ніколи не виходить із одинадцятої неділі. До речі, Агатангел Кримський вказує, що сорок святих то було якраз дев'ятого березня. Тепер уже й ми так святкуємо. А Благовіщення, двадцять п'яте марта, ніколи не виходить із тринадцятої неділі. Та ще ж і Юрія двадцять третього апріля считають од Різдва на сімнадцятій неділі, а Миколи Літнього дев'ятого мая на двадцятій. Тепер уже починається календар від Пасхи до Петра. От Пасхи до Вознесення шість неділь, від Пасхи до правої середи пів чварти неділі, то є три неділі з половиною, а до святої неділі сім неділь рівно. Після святої неділі тиждень до Петрівки називається Нагалний, а неділя та, що перед Петрівкою, то вона називається неділею всіх святих. А на другій неділі Петрівки п'ятниця називається десятою п'ятницею. А чого вона зветься десятою, то й баби не знають, бо вони чи брешуть люди, чи, може, правду кажуть. А тепер уже буде щот починатися від Петра до Пречистої. От Петра двадцять п'яте юня до Гавриїла тринадцяте юля дві неділі рівно. Ага.
А Пантелеймона двадцять сьоме юля на чвертій неділі. А на Спасівчаних запуст тридцять перше юля пів п'яти неділі, то єсть чотири неділі з половиною, а до Спаса шостого августа от Петра шість неділь без трошки. От первої Пречистої п'ятнадцятого августа до другої восьме сентября пів чверти неділі, а от другої Пречистої до Покрови першого октября теж пів чверти неділі, а от Покрови до Пилипівчаних запуст шість неділь. То тепер шість неділь, а сім, то буде тринадцять неділь рівно, значить від першої Пречистої до Пилипівчаних запуст. А от Пилипівчаних запуст чотирнадцятого ноября до, одве-, до Оведення двадцять першого ноября півтори неділі, а Варвари четвертого декабря, а Савки п'ятого декабря на третій неділі посту, а вже зимного Миколая шостого декабря на четвертій неділі, а от запуск до Різдва двадцять п'ятого декабря шість неділь, як один день. Та й кінець. Ото таке записав він в тисяча дев'ятсот п'ятому році в селі Колодистому. Селянський запис був Івана Лисака. І дуже цікаво, що ми нарешті повернулися до того календаря, як ото баби казали, до баб'ячого календаря. І дуже цікаві тут є свята, дуже цікаві є традиції, наприклад, про те, як будуть свічку женити або каганця женити. Думаю, що буду вам це розповідати, бо це дуже чи-, цікаво. Дуже цікава книга, вона величезна, але у ній є дуже цікаві історії про наші традиції з людських уст. А ще вони написані такою мовою цікавою, нашою, з, з, з нашими словами і з такими діалектними особливостями, то я думаю, що це буде цікаво не тільки мені це читати, але й вам. Коли ж цікаво, то пишіть, що так, буду викладати.